Приготуйте такий бісквіт, як ви зазвичай готуєте для рулету, а рецепт мого бісквіту буде в наступному відео. Бісквіт треба спочатку випекти, потім охолодити і розрізати на дві рівні частини. За допомогою силіконового пензлика просочую бісквіт молоком з додаванням цукру. Для крему мені знадобиться сімдесят п'ять грамів вершкового масла кімнатної температури, сімдесят п'ять грамів цукрової пудри, сто грамів вареного згущеного молока і все це перемішую до однорідності. Додаю сто п'ятдесят грамів холодного крем-сиру і збиваю міксером впродовж п'яти хвилин. Крем вже практично готовий, додаю сімдесят п'ять грамів подрібнених горішків і перемішую лопаткою. На одну половину бісквіту наношу добрий шар крему, накриваю другою половиною і прибираю в холодильник хвилин на двадцять. Далі верх майбутніх тістечок зовсім трохи просочую молоком з цукром. І тут вже тоненьким шаром розподіляю залишки крему зверху. Для того, щоб зручніше було нарізати, ставлю у холодильник ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нарізаю бісквіт трикутниками, які по формі будуть нагадувати ялинки. Не спішіть нарізати одразу після нанесення крему, дайте йому у холодильнику трохи стабілізуватись. Для того, щоб зробити ось такий зелений шоколад, я півплитки білого шоколаду закинула в кондитерський мішок і додала харчовий фарбник зеленого кольору. Кондитерський мішок зав'язала, поклала у теплу воду і після того, як шоколад розтанув, пальцями розподілила фарбник. Вийшли у мене ось такі лялечки, і я їх додатково задекорувала кондитерською посипкою. І тепер погляньте на цю красу, на мою думку, це набагато гарніше, ніж звичайний рулет.